Всім привіт! Ранок вдома триває.
Так, я знаю, що ти нещодавно спілкувалася з Надією Дорофєєвою. Так, розкрий таємницю, про що?
Та яка ж це таємниця? Я взяла інтерв'ю виключно для глядачів "Ранку вдома". Тож запрошую тебе і всіх інших до перегляду.
Надюша, привіт.
Привіт.
Я дуже рада, що ти зараз в Україні, в Києві.
Я дуже рада.
Всі бачили, як ти разом з усіма українцями в Києві зустріла війну. Всі бачили твій розпач, твої заплакані очі, твій крик душі. Ти була разом з народом, з усіма людьми, і я думаю, що ти, як і всі, не вірила, що взагалі почнеться повномасштабне вторгнення. Як тобі після ось цього всього вдалося все ж таки повернутися до творчості? Адже для артистів, ну, це досить складно.
Ну, в м- я, я наче замерла в цей момент, я не могла дійсно повірити. І жах, який відбувався, і далі все жахливіше і страшніше. А, але зараз вже є інша. І я, я відчуваю, що люди зараз зовсім інші. Я відчуваю, що зараз всі українці сильніші, ніж були тоді, коли почалося все. Тому що ми були дуже розгублені, ніхто не міг повірити. Зараз ми вже віримо і розуміємо, що коїться. А, а про творчість, як я зібралася, ти знаєш, я, я замерла на три місяці, я не могла нічого робити. Я бачила, що хтось починає випускати пісні. В мене була, знаєш, така, е, в мене був захват від цього, що хтось зміг зібратися, хтось раніше зміг. А першою моєю роботою під час війни стала пісня «Думи».
З Артемом.
І ми з Артемом, тому що ми за місяць до війни з ним зустрілися і хотіли зробити дует, спілкувалися про пісню. І е, ні, вона написалася під час війни.
А це ця й була пісня чи інша?
Саме тому, мені здається, ця пісня стала народною, тому що там вся, всі відчуття, вся, весь біль. І мені здається, саме тому її країна так відчуває сильно, так як і ми відчули з Артемом її сильно. Я пам'ятаю цей запис, пам'ятаю цей день, як я, як я її писала, які були емоції. Не кожну пісню ти пам'ятаєш, коли її записуєш, це ж все ж таки робота і процес. Цю пісню я запам'ятаю на все життя, як я.
Це був такий порив душі, крик душі, скажімо, да, своєрідний.
Це був... В мене там дуже ніжна партія, але я пам'ятаю, що коли я це співала, в мене тремтів голос. Там квіти мої, діти мої, все. В мене, мене розривало, мені дуже було складно. Мені хотілося шепотіти в, в цей куплет. Взагалі не давати е, сильного голосу і далі вже розходитись на приспіви. Мені хотілося просто шепотіти так. Ой, вона... Е...
Це особливо буде для мене пісня на все життя, стовідсотково. Та взагалі всі пісні, всі пісні, які зараз. Вони стали іншими, тексти інші. Я, якщо ти послухала альбом «Сенси», чи послухаєш після нашого інтерв'ю, то прошу це зробити, і всіх глядачів також. Просто звернути увагу на тексти, які в кожній пісні, як, які вони.
До речі, от ти сказала про пісні. <clears throat> Ти не тільки виконавець, ти ще й автор. Скільки тобі вдалося за цей час написати пісень? Чи ти все ж таки зараз е- напрямля... ну, твій, скажімо, оцей супротив, твоя біль, твій порив, він в іншому напрямку рухається? Чи ти його все ж таки на папері, от, знаєш, залишаєш?
Я скажу тобі так, що як автор я почала перші кроки робити в альбомі «Сенсі», «Сенси», е, пісню «Охололо». Це були ми ось як у автора перші такі крочки. Мені, в мене була така відповідальність з українською піснею, тому що я, е, до речі, перша пісня, яку я написала, я написала в чотирнадцять років, пісня була українською, і вона е, називалась «Я люблю мій Крим».
Прекрасна пісня.
І <laughs> так. І коли почалася війна, для мене написати українську пісню, мені було дуже страшно. Страшно, поясню через що. Для мене українська пісня – це Океан Ельзи, це «Один в каное». І в них така неймовірна, сильно потужна лірика. Я не могла жодної веселої пісні зараз робити. Я не хотіла цього, не відчувала взагалі, що я можу зараз якусь швидку пісню, веселенку. Це неможливо. Ти хочеш сильну лірику. І саме тому я звернулася до людей, які а, в цьому як риба в воді. Це Ваня Клименко, це е, продюсер гурту «Калуш», Альона Альона, вони співпрацюють, і це вже мій друг. І саме з ним ми починали, і з Джері Хейл ми писали ці пісні, і з Альоною Альоною. Це був Це була командна робота, тому що, я ж кажу, в мене була планка української пісні.
Це командна робота така.
Ну просто для мене, як, ну я не знаю, як ну, там на, на Еверест зайти. І я після цього досвіду все, мене вже понесло, я, мені легко, мені легко, це дуже стильно. Я відчула, розумієш, це ж перший крок такий е, серйозний для мене повністю, е, цей міні-альбом українською. Це для мене ж, я кажу, для мене українська пісня, лірика, вона ну супер топ, це складно зробити так. Друге, щодо української пісні, ти запитала, скільки, що там далі в тебе. А нещодавно в мене була сесія, на якій ми написали а, з ще одним автором, про якого я заявлю <laughs> пізніше, це особливий автор для мене.
О.
І ще вже готово п'ять нових пісень, дуже крутих.
А, зовсім скоро відбудеться творчий реліз такий. Основний сингл а, я не встигну випустити в цьому році. Я думаю, що ви випущу його в наступному. І вже в наступному році в мене до літа вже е, є пісні, їх багато, вони круті. І там вже є качові, потужні, сильні. Ой, я чекаю на ці релізи дуже сильно.
Ну, я сподіваюся, що ти якраз ці релізи вже здійсниш, коли буде наша перемога, і ти з таким грандіозним туром проїдешся Україною і покажеш силу цієї української пісні.
Я дуже чекаю на перемогу, як і вся Україна, дуже сильно.
Питання таке, наскільки змінилася твоя аудиторія? І наскільки змінився настрій самих концертів? От, ну, знаєш, ти зна- зазвичай знаєш свою аудиторію. От ти раніше їздила, ти знала, чого очікувати. Але зараз же ж це зовсім інша аудиторія.
Це правда. Е, ну, по-перше, е, я співаю українською, і такого, такої кількості підтримки в коментарях на Ютубі в мене не було ніколи. Ні, ні у «Время и стекло», ні у сольній виконавиці, хоча на тих роботах там вісімдесят п'ять мільйонів переглядів на пісні «Горить». А, і зараз, зараз я, що я бачу, що коїться на ринку? Зараз людям, звичайно, не дуже до музики, і вони не дуже дивляться кліпи, в тренди виходять тільки політика і тільки новини. І це абсолютно нормальна ситуація. Я роблю музику це для того, щоб люди змогли хоч трохи...
Розважитися, підтримати їх.
Так, я хочу підтримувати, я хочу, щоб вони могли там, не знаю, ну, познімати, ну, знаєш, от тупа штука, познімати навіть тіктоки просто в якісь моменти, тому що мені, мені дуже часто в тіктоку коментують, пишуть мені, знімай дуети з хлопцями з З С У.
Стрес зняти, да.
Вони, вони підписані, вони дивляться, вони там мені пишуть в лічку, дякую за цю пісню, ми зараз слухаємо з хлопцями. Мене просто розриває від, ось від цих коментарів, мене просто рве е, зараз. І ці коментарі для мене найдорожчі зараз, ніж там, ну, сто тисяч переглядів за день. Там, чи, ну, коротше, е, зараз це все по-іншому, зараз дуже сильна підтримка, мені дуже приємно, що підтримують українці, що вони...
Ну, знаєш, така відбулася от самоідентифікація, мені здається, за цей час. І те, що ти зараз співаєш українською мовою, солов'їною нашою, для людей це прям наша Надя з нами на одній хвилі, вона разом з нами. От коли людина, скажімо, знаєш, ну для багатьох же ж е, ти вау, а тут ти така, як і ми, ну там серед нас. І для людей це дуже важливо, що ти з нами на одній хвилі, що ти разом з нами це все переживаєш, проживаєш, плачеш разом з нами від цього всього. Тому і коментарі такі.
Слухай, ну я хочу, я хочу сказати чесно, що зараз всі бачать дуже багато хейту, дуже багато хейту будь-якому артисту, будь-якій людині в Україні, у всіх. Я до цього ставлюся абсолютно нормально, тому що всім дуже-дуже важко.
І зараз, коли я, я казала спочатку про те, що підтримують, паралельно дуже багато хейту, на який я просто, я, я дивлюся на це з розумінням. Я розумію все. Я розумію, чому так коїться зараз. Я розумію, чому питають, а чому там раніше, там все-все. Я, е, я скоро відповім е, на це питання, в принципі, хочу відповісти, але е, я дуже рада, що українці підтримують. Я дуже щаслива їм е, давати якісну поп-музику українською. І я дуже сподіваюся, що, що далі мої пісні будуть, будуть вони слухати, любити. А зараз я планую дати концерти вже з великою сольною програмою в Україні. Це Київ, це Львів, це Чернівці. І зараз ми ще додамо концерти, тому що гарно люди придбають квитки.
Ну, да, так, а я тобі розказую, чому.
Розумієш?
Тому що вони хочуть прийти, відпочити. От сьогодні я їхала сюди до тебе, і я зайшла сюди, і, наче, знаєш, фідбек в минуле життя. І ти, я водночас боюся радіти, тому що, щоб зараз не почалася повітряна тривога чи ще щось, знаєш, в такому плані, або світло вимкнули. Е, Тому і це якби повернення до нормального життя. І коли люди приходять до тебе на концерт, я розумію, чому зараз вони йдуть прям натовпом, бо вони хочуть відчути себе як колись раніше, до двадцять четвертого лютого. Тепер про тебе.
Mm.
Ми говорили, да, тільки що про, я сказала про повітряну тривогу, відключення світла. Ти зараз будеш найближчий місяць в Києві.
Так.
Чому взагалі за ці дев'ять місяців ти навчилася? Можливо, пройшла курси екстреної допомоги в медицині.
А я тобі скажу.
Як ти з відключенням електроенергії борешся? Чи ти вже запаслася якимось лед-лампами, чи ще чимось?
Звичайно. Так, ну перше, що е, я навчилась готувати.
О!
Я розумію, що хтось посміється, хтось скаже, от, вона не вміє, але це правда. В мене, я вміла готувати. Потім, коли е, вже стрельнув проєкт, в мене не було е, часу навіть зробити собі сніданок, я просиналася, одразу грим, щось я там е, встигала перекусити. І так е, відбувалося моє життя останні там вісім років, ну тобто е, там дев'ять, десь, я не знаю, скільки це було, але я, я забула, як готувати. А зараз я вмію готувати, парати, я все це роблю, ходжу в магазин. Тобто я нормальна людина зараз. І мені це подобається.
О!
А друге, що, ну не друге, чого я ще навчилася? Навчилася бути більш відповідальною, звичайно, тому що, ну, звичайно, коли ти робиш тільки свою роботу, в мене було все пов'язано з роботою. Я е, працювала до останньої секунди дня і падала спати, і це були зйомки, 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 примірки, е, те шоу, те шоу, е, голос країни, що ще, потім е, кліп, сутки зйомки. Ось воно було скажене.
Нас притормозив ковід, який нам здавався кінцем світу, а зараз це смішно згадувати.
Да, реально смішно.
А він притормозив, навчив так зупинитися трошечки. І я намагаюся у всьому. Ми, знаєте, українці, вони дуже сильні, дуже сильні через що? Через, не, не тільки через сміливість свою, через те, що вони проходять з гумором, е, намагаються з гумором проходити. Підтримка, як ми, як ми збираємо на допомогу е, самі собі Україні. Ну, це просто захват. Тому е, дивитися на все це е, ось так з, пос, з посмішкою. Ну, я не знаю, хто в світі ще зміг би так. Саме тому ми brave, і це вже знає весь світ.
Да. І ми бренд, скажімо так, зараз, да.
І ми бренд, так.
Я нещодавно дивилася інтерв'ю Міли Куніс, як вона розповідала, який донька я теж плакала разом з нею.
Так.
Так. Наскільки зараз круто бути українцем. Це захоплює. Надюш, а, <clears throat> значить, ти повернулася, скажімо, до нормального життя. Ти сказала, що тобі це подобається. В майбутньому, от найближчим часом, в тебе буде концерт другого числа, незабаром День Святого Миколая, Різдво і Новий рік. Які в тебе плани на майбутнє? Де найближчим часом можна побачити твої концерти?
Угу.
Е, чи плануєш ти вже не на місяць, скажімо, концерти, а на більше?
Угу.
Е, і, можливо, ти для себе щось там вибрала. Знаєш, людина ж творча і треба підзаряджатись. Можливо, ти там хочеш поїхати кудись, щось відвідати найближчим часом, де, може, з кимось побачитись, кого давно не бачила.
Ой, ну всі, кого я давно... Складно, всі, всі десь. Хто в Україні, хто в Європі. І ти так, знаєш, тільки, тільки встигаєш в Інстаграмі дивитись, хто як там, хто, хто поїхав, хто залишився, хто тут, хто там. І я стала ще більше цінувати людей, це точно. А щодо концертів, е, окрім Києва, великого концерту в Стереоплазі, окрім Львова, так, це вже зовсім скоро, другого грудня, я вас запрошую в Києві, третього Львів, четвертого Чернівці.
Це буде другого грудня, да? Так. Другого. Другого.
Я знаю, що там зараз просто, я не знаю, де саме, але зараз спілкуються про наступні концерти, і я планую в наступному році і Америку, і Європу, і, звичайно, Україну. Тобто там же, я думаю, підуть концерти. Головне, щоб... Головне, щоб швидше війна просто закінчилась, розумієш? Те, що ми плануємо, то ми плануємо, вже це насмішити називається. Тому я так, знаєш, поки що боюся щось чітко там казати.
Угу.
В планах є дуже багато всього, в планах є дуже багато кліпів. Але головне зараз, зрозумієш, інше, тому навіть про плани складнувато спілкуватися, тому що все, все так змінюється кожен день.
Все йде не по плану, план йде не по плану.
Так, так. Тому зараз поки так хочеться, а як воно там буде?
Як ти переживаєш ситуацію навколо особистого життя?
Дуже гарне питання.
Давай.
Я скажу так, що як я переживаю ситуацію з особистим життям, ви скоро почуєте в пісні, яка скоро вийде. Ти ж знаєш, що ми нічого не казали, нічого не писали. І це буде, це буде не про навіть там крапки, там точки над «і», це просто буде така, це творчий мій, і не тільки мій сплеск буде.
Ну і останнє дуже хвилююче для мене питання. Що ти зробиш найперше після нашої перемоги?
Віддати шану всім загиблим. Мені здається, це буде найважливіша річ після перемоги.
Прекрасно. Ми вдячні ще раз нашим е, Збройним силам України, які дають нам зараз змогу тут спілкуватися з Надюшею, планувати якесь мінімальне наше майбутнє, і ми віримо, звичайно, в нашу якомога швидшу перемогу.
І віримо в нашу перемогу, так.
Це точно.